Декілька років у помешканні пані Тамари протікає дах. Все розпочалось з комірчини. Минулоріч негода вже завдала лиха і на кухні квартири.
Декілька разів ходила на ще було домоуправління тут у нас. В це підходили одні майстра, нічого не зробили. Потім пішла, ходила, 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 підійшов там начальник, ну не начальник ЖЕКа, а цих майстрів. Щось поліз, щось там підсунув, видно, нічого не зробили. На якісь, може, не знаю скільки, 6-7 місяців не тікло, потім почало опять тікти. На кухні почалося в тому році, ну капелька, капелька, а тепер йде далі, далі і далі.
Схожа ситуація і в квартирі поруч. Тут негода зруйнувала ще й ремонт у кімнаті. Пан Вадим теж мешкає на третьому поверсі другого під'їзду будинку на вулиці Приходька, 66. Чоловік зробив ремонт у себе в помешканні, однак не знає, чого чекати далі. І хоча осінь видалась на диво сухою, то зима і весна можуть звести на нівець роботу чоловіка. Натомість комунальники не поспішають ремонтувати покрівлю.
Про цю проблему вже всі давно знають, в управлінні житлово-комунального господарства також знають. За весь цей час, по большому счету, тут ніхто нічого з цією проблемою не робив. Проблема як є, так була, так і є і залишається нею. Пишуть, що ремонт нібито проведений. Ремонт покрівлі був проведений в 2012 році 33 квадратних метра. Після того все рівно йшов сильний дощ, вода попадала так само в квартири, попадала в під'їзд. На цей рік у них теж було заплановано ремонт покрівлі 10 квадратних метрів. Рік кінчається, так само не зроблено. І це ремонт однозначно він тут не зроблений. І при всьому тому, навіть якщо він буде зроблений, це картини не поміняє. Тому що всі елементи дерев'яні даху знаходяться в аварійному стані, це навіть видно візуально. І такий якийсь частковий цей латковий ремонт, що вони тут нібито стараються зробити, це не вихід із ситуації. Це треба, щоб управління і той самий ЖЕК на сесії міської ради підняли це питання про капітальний ремонт цієї покрівлі. Тому що коли вона завалиться, це просто питання часу.
Вкотре бачимо, що житлово-комунальне підприємство порушує правила утримання житлових будинків, так як в свою чергу не надає, видно, не аварійне обслуговування, належним чином не обслуговує в даному випадку покрівлю житлового будинку, так як що в свою чергу завдає, звичайно, матеріальних збитків мешканців цього будинку. Тому громадський контроль акцентує на цьому увагу, допоможе їм правильно, юридично, грамотно звернутися до відповідних інстанцій і вимагати того, за що вони сплачують кошти.
Якщо це не подіє, мешканці готові йти далі. Наступним кроком стане позов до суду.
Провулок поблизу 41-го будинку на вулиці Мірющенка усіма покинутий. Так стверджують місцеві мешканці. Тут ніхто ніколи не прибирає, не доглядає за деревами. Дорога не бачила ремонту вже багато років.
Ми вже тут живемо давно, ну, з 90-х і по 10 і більше років. Коли, наприклад, я в тому будинку живу, то він зараз у нас створено ОСББ. Коли раніше ми відносились до ЖЕКа, дзвониш в ЖЕК, ну, ще тоді коли присилали трактор, а тепер уже як мінімум 7 років взагалі ніхто нічого не прибирає. Дзвоню, наприклад, ЖЕК, вони кажуть, не наше. Ну, що оце якби оця половина дороги, ніби їхня, не ми. Отут двірники метуть по утрам, не ми, ми прибираємо тільки ту вулицю. Санком теж не ми, ми сміття забираємо. Дзвоню на Шевченка, вони мені ще радять, позвоніть у зелене господарство. Дзвоню, теж не ми. Дзвоню на цю громадську приймальну міськраду, розберемося. Ніхто ніколи не розбирається.
Крім того, на цьому провулку ростуть старі каштани, які теж завдають клопоту місцевим мешканцям. Гілки тут ніхто не обрізає. Взимку цей провулок ніхто не чистить від снігу, не посипає під час ожеледиці. До того ж, щоб дійти до будинку, необхідно подолати крутий схил або напівзруйновані сходи.
Я не знаю, хто його планував, яка архітектура затверджувала цей план. Мабуть, вони затверджували, що люди будуть вічно молоді, до 100 років будуть бігати без палочки, без нічого. От як нам зараз туди злізти? Нам на зиму, я цілу зиму не виходжу з хати, тому що я ні зайти, ні вийти не можу. Ніхто не посипає, нікому до цього немає діла.
В даній ситуації ми бачимо, що правила благоустрою міста абсолютно не виконуються. І ви знаєте, поклавши руку на серце, можна чітко сказати, коли потрібно знайти ділянку в місті Рівно під забудову, під виконання ще якихось корисливих справ, завжди знаходиться. А коли потрібно приділити увагу ділянки місцевості нашого міста, де її потрібно прибрати, тут чомусь про людей забувають. Рівненський громадський контроль звертається до міської влади, щоб вона дійсно сьогодні використала весь свій потенціал для того, щоб звертати саме на такі ділянки місцевості нашого міста, щоб людям було комфортно жити в цьому місті.
У Рівному на дітей чатує небезпека. Біля 18-ї школи на вулиці Вербицькій відкритий люк. Місцеві накрили його дошкою, однак це не вирішення проблеми.
Діти ходять в школу, зі школи, дітвора отака ходить. Люк відкритий. Що, ждемо, поки хтось впаде туди в люк? Ні, ждать, тут понятно. От другий люк. Один вже там лежить, провалений. Другий не знаю, коли, слідущий буде, ну і там третій люк. Отако вже стоїть, стояв рівно, стоїть отако.
Все. Більше проблем, крім дитячих травматизмів, тут, я думаю, не повинно бути. Що ждуть, поки хтось не навернеться, ну то я думаю, що не варто ждати, треба його взяти і закрити.
Один люк не закритий, другий провалюється, третій напівзруйнований. Мешканці намагались власноруч латати цей люк, однак результатів від цього небагато. Звернення до облводоканалу не принесли результатів. Мешканці звернулись до громадського контролю.
В словах людей відчувається розпач. Розпач від того, що чиновники абсолютно не реагують на їхні проблеми. Кожного дня по цій дорозі ходять діти в школу, адже школа поряд. І інші ходять, не тільки діти. І кожного дня відчувається загроза. Рівненський громадський контроль звертається до Рівневодоканалу, щоб вони усунули на кінець цей недолік. Окрім того, я хочу сказати, шановні депутати міської ради, які, чи депутат міської ради, які по цьому округу, не появляйтесь тільки на початку чи в кінці, коли вибори, а появляйтесь постійно. Вже зачасту у нас так стало, що депутати появляються лише перед виборами, а людські проблеми вони кожного дня і кожної хвилини. Тому я закликаю і депутатський корпус, і Рівневодоканал бути більш уважнішими до людей.
До громадського контролю восени звернулись мешканці вулиці Степана Бандери. У дворі серед багатоповерхівок були напівзруйновані сходи. На них повідлітала плитка. Представники громадського контролю розповіли мешканцям, як правильно юридично звертатись до органів місцевого самоврядування. І люди зібрали підписи, написали заяву та звернулись до міської ради. Після цього вже у жовтні сходи на вулиці Степана Бандери відремонтували.